Вітаю! За мить представимо інформаційну картину вівторка. За кадром працює команда «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Сьогодні розповімо про таке. Звичайний ранок у Сумах перетворився на пекло. 5 ударів по середмістю з реактивних систем залпового вогню здійснили росіяни. Є загиблі та десятки поранених. Дрони атакували Харківщину, Одесу, Чернігів. Палають будинки, горять склади. Українські міста під прицілом щодня. Українська делегація домовилася про великий обмін полоненими під час другого раунду переговорів у Стамбулі. На батьківщину обіцяють повернути також 6 тисяч тіл загиблих українських воїнів. Велика Британія будує 12 нових атомних підводних човнів і готує кібервійська. У Німеччині попереджають, Москва може напасти на одну з країн НАТО. Як світ готується до найгіршого сценарію, розповімо у випуску. Росіяни продовжують вчиняти злочини проти цивільного населення України. Вранці війська РФ 5 разів ударили по середмістю Сум, попередньо з реактивних систем залпового вогню дальньої дії. На тепер відомо про 3 загиблих та щонайменше 2 десятки постраждалих. Є важкі. Людей продовжують доставляти до лікарень. За інформацією влади, перший удар прийшовся по 2 автомобілях. Вони згоріли вщент. Пошкоджено медичний заклад та житлові будинки. У місті оголосили день жалоби. Зночі росіяни атакували Україну дронами. Один загиблий та один поранений у Балаклії Харківської області. А в передмісті Харкова внаслідок атаки горів поштовий термінал. Зайнялися складські будівлі та контейнери з посилками. На тепер відомо про 5 постраждалих в Одесі. Масштабна пожежа зайнялася на складах із продуктами. Гатили також по житлових кварталах. У Чернігові внаслідок прицільного влучання дрона згорів ущент приватний будинок. Пошкодило кілька домогосподарств, п'ятиповерхівку, школу, магазин та приватне підприємство. 4 людей зазнали травм, є важкі поранені та із травмами середньої тяжкості. Понад 1000 українських захисників повернеться додому з полону. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після другого раунду перемовин української та російської делегацій у Стамбулі.
Утім, можливо, ще на 200 осіб звільнених буде більше. Йдеться про військових, політв'язнів та журналістів, зазначив президент. Також є домовленість про повернення на батьківщину 6 тисяч тіл загиблих українських захисників. Зрушень на тему безумовного припинення вогню наразі не відбулося. Утім, йшла мова про викрадених Росією дітей.
Що стосується дітей, ми передали список з майже 400 дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до 10 дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань. Вони сказали нам, щоб ми, як російською, не устраивали шоу для бездетних європейських бабушек, це їх відношення, що ми піднімаємо питання дітей. А ми їм сказали, що ви вкрали 20 тисяч. А вони сказали, що ми не вкрали 20 тисяч, максимум питання про сотні.
Зустріч на високому рівні має вирішальне значення для досягнення прогресу в переговорному процесі. Про це заявив голова української делегації та міністр оборони України Рустем Умєров після перемовин у Стамбулі.
The third point in our agenda is a meeting of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – це зустріч лідерів.
We firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Ми твердо переконані, що усі ключові питання можуть бути вирішені лише на рівні лідерів.
And the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І зустріч між лідерами може бути із залученням інших лідерів, таких як президент США.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing the leaders' meeting.
І ми вважаємо, що подальша робота між делегаціями має сенс, якщо вона спрямована на підготовку цієї зустрічі.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from 20th to 30th of June.
Ми запропонували російській стороні провести зустріч до кінця цього місяця, з 20 по 30 червня.
Benim en büyük arzum gerek Sayın Vladimir Putin'i gerekse Zelenski'yi aynı şekilde İstanbul veya Ankara'da bir araya getirmek, hatta Sayın Trump'ı da bunların yanına almak.
Моє найбільше бажання для обох сторін зібрати разом і Путіна, і Зеленського в Стамбулі чи Анкарі, і навіть прийняти тут пана Трампа. Якщо вони погодяться, я хотів би бути з ними на цій зустрічі та таким чином перетворити Стамбул на центр миру. Ми докладемо зусиль у напрямку такої ініціативи після цієї останньої зустрічі.
Eğer kabul buyururlarsa ben de kendileri.
Трамп готовий зустрітись із Зеленським та Путіним, проте хоче, щоб обидва лідери спочатку самі сіли за стіл переговорів. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт.
The president has said he's open to it if it comes to that, but he wants both of these leaders and both sides to sit down at the table together.
Президент сказав, що він відкритий до цього, але він хоче, щоб обидва лідери і обидві сторони сіли за стіл переговорів разом.
And we saw them do that at the urging of President Trump today.
І ми бачили, що вони зробили це напередодні у Стамбулі за наполяганням президента Трампа.
But as for how the president feels about those talks and what took place, well, look, the reaction is this war needs to come to an end.
Занадто багато людей загинуло, і президент хоче, щоб ця війна закінчилася за столом переговорів.
And this war has been brutal from both sides.
І він дуже чітко дав це зрозуміти обом лідерам, як публічно, так і приватно.
Too many people have died, and the president wants this war to end at the
Україна отримала запрошення на саміт НАТО в Гаазі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час розмови з журналістами. Глава держави не уточнив, як саме країна буде представлена на саміті Альянсу, який відбудеться 24-26 червня. Раніше повідомлялося, що Сполучені Штати виступають проти прямої участі України у саміті, і Зеленський мав поїхати до Гааги на інший захід, пов'язаний з обороною. Про це писало нідерландське видання НОС. Однак генсек НАТО Марк Рютте таки покликав президента України на високу зустріч.
У нас була зустріч з генсеком НАТО, нас запросили на саміт НАТО. Я думаю, це важливо. Зараз міністр Сибіга буде зі своїми колегами розмовляти щодо інфраструктури і які можуть бути результати з цього саміта в Гаазі.
Британія збудує 12 атомних підводних човнів, готуючись до війни з Росією. Видання The Sunday Times пише, що нові човни вже за 5 років мають замінити наявні субмарини, оснащені дозволеною міжнародним правом зброєю.
No victory for Putin in sight in Ukraine.
Міністр оборони Великої Британії також заявив, що Росія щодня масовано атакує країну в кіберпросторі.
He's taking one month, and next month, our intelligence suggests that million Russian casualties mark in this war.
Тому британці виділяють додатковий мільярд фунтів стерлінгів на створення нового кіберкомандування і на забезпечення збройних сил цифровим зв'язком.
How, as European nations, we are together stepping up to reinforce European security through NATO, through the European Union, a group of over 30 nations discussing and planning.
Разом з тим, британський міністр оборони заявив, що якщо буде потреба, то вони відправлять до України своїх військових.
He's playing the game at the peace table. He's preparing for more war.
Він грає в гру за мирним столом, він готується до нової війни, і я думаю, що Сенат США ситий по горло Путіним.
And I think the Senate is fed up with Putin. The American people see Putin as unreasonable.
Американський народ вважає Путіна нерозумним.
They see Ukraine is trying.
Вони бачать, що Україна намагається зупинити війну.
President Trump has made that distinction real.
Президент Трамп показав цю різницю.
So the Senate and the House of Representatives in the next 2 weeks will be moving forward.
Тож Сенат і Палата представників впродовж 2 тижнів працюватимуть із законопроектом про санкції, які будуть нищівними.
I'll be very blunt.
Ви знаєте, я буду дуже відвертим.
Putin is playing President Trump.
Путін грає з президентом Трампом. Він, по суті, тягне час, затягує розмову, щоб потім почати наступ і взяти під контроль більшу територію на місцях.
He's taking him for a sucker. He is, in effect, stalling and stonewalling, prolonging the conversation so that he can mount this offensive and take control of more territory.
Якби я був президентом Трампом, я сприйняв би цю образу як особисту і як образу США. Отже, Америка повинна бути серйозно розлюченою.
Генеральний інспектор Бундесверу заявив про можливий напад Росії на одну з країн НАТО. Карстен Броєр припустив, що нинішнє військове нарощування Москви може свідчити про підготовку до нападу. За його словами, ситуація є надзвичайно серйозною. Він наголосив, що за 40 років своєї військової служби ще не бачив подібного рівня загрози. Німеччина, як і весь альянс, має бути не лише здатною до оборони, але й демонструвати силу для стримування Росії, вважає урядник. На його думку, збройні сили альянсу вже зараз мають бути готовими до можливого конфлікту.
At the moment is that Russia is building up their forces to an enormous extent.
Ми бачимо, що Росія виробляє приблизно 1500 танків щороку. Із цих танків не усі йдуть на війну в Україні.
We see that they're producing 1,500, approximately 1,500 main battle tanks every year.
Вони йдуть на склади і нові військові структури на західних кордонах. Отже, ми бачимо досить велике накопичення, яке свідчить, що є намір, і Путін вже кілька разів про це заявляв.
And out of those main battle tanks, it's not every single tank is going to Ukraine, but it's also going in stocks and into new military structures, always facing the West.
І не лише Путін, а й вся його адміністрація, що є намір і є накопичення запасів. І це нарощування досягне кульмінації за оцінкою аналітиків у 2029 році.
At the same time, there's a production of 4 million rounds of artillery ammunition.
Тож ми повинні бути готові до того часу або навіть раніше.
Президент США привітав новообраного президента Польщі Кароля Навроцького з перемогою та назвав його своїм союзником. На початку травня новообраний президент перебував у Вашингтоні, де провів зустрічі з Дональдом Трампом і державним секретарем Марко Рубіо. У США Навроцький отримав значну підтримку серед польської діаспори. Там його підтримали понад 56% виборців. За інформацією польського МЗС, у другому турі виборів кількість голосів від громадян Польщі, які перебувають у США, зросла на понад 11 тисяч. Загальна явка за кордоном перевищила 84%, тоді як у Польщі вона склала майже 72%.
Pięć państw, w których najwięcej było odnotowanych zgłoszeń na wybory, to Wielka Brytania, Niemcy, Stany Zjednoczone, Holandia i Norwegia.
Ці п'ять країн були тими, де найбільше охочих взяти участь у виборах: Велика Британія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Нідерланди та Норвегія.
Pytają też często Państwo o najmniejsze obwody głosowania.
А найменші виборчі дільниці знаходилися в Ефіопії, Норвегії, Монголії, Пакистані та Сенегалі.
Takie najmniejsze obwody głosowania to między innymi powstały w Etiopii, Norwegii, Mongolii, Pakistanie czy Senegalu.
3 червня має відбутися зустріч між президентом Польщі Анджеєм Дудою та його наступником Каролем Навроцьким. Під час розмови планується обговорення ключових тем, безпекових питань, зовнішньої політики та майбутнього порядку денного канцелярії президента. Ця зустріч, ймовірно, стане однією з цілої низки консультацій, які відбудуться до моменту складання присяги Навроцьким 6 серпня 2025 року.
I na pewno będę się chciał nią
І, звісно, я планую поділитися моїми напрацюваннями з новообраним президентом.
prezydentem elektem podzielić.
Вірю, що він уважно вивчить як міжнародну ситуацію, так і події в Україні, а також динаміку польсько-українських відносин після вступу на посаду.
Na pewno będę z uwagą rozważał tą sytuację międzynarodową i tę relację i sytuację Ukrainy i tą relację między Polską a Ukrainą, kiedy już zostanie prezydentem, bo jak to mówię.
Як ми кажемо у Польщі, ваше бачення залежить від того, де ви сидите. А крісло президента Республіки Польща – це особливе місце, і з нього світ виглядає дещо інакше.
Понад 20 людей з інвалідністю з України прихистили у себе угорські підприємці. Більше 10 років подружжя мало туристичний бізнес у селі з фермою та працевлаштовувало людей з інвалідністю для їхньої реалізації. Утім, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відчинили двері для наших громадян, які тікали від війни.
Вже за місяць від початку повномасштабної війни гостьовий будинок пані Беати прихистив понад 50 українців з важкою формою інвалідності. Наразі у прихистку проживає більше 20 людей. Одна з них пані Вікторія з Черкаської області. Жінка мешкає тут з донькою.
Ми зараз тут. Наші сім'ї розділені, душа болить за донькою, за рідними, але я маю думати про Олександру, тому що це ж війна, падає кругом, де паде кому на голову, ніхто не знає. Я з нею не можу сховатися ні в підвал, ні в бомбосховище, тому я сиджу тут.
Також тут мешкає пан Сергій з Харкова. Чоловік на телефоні показує, як постраждав його дім через російські атаки.
Это мой дом.
Це мій дім. Снаряд сюди потрапив і зруйнував повністю весь блок.
Снаряд сюда попал и разрушил полностью весь район.
В Україні я жив один, мені було, звичайно, дуже важко.
Здесь в Украине я жил один. Мне было очень, конечно, тяжело.
Коли почалася війна, перед війною, а вона почалася 24-го, я буквально 14-го числа поміняв вікна на пластикові.
Когда началась война, перед войной я буквально начался 24 числа, а 14 числа поменял себе металлопластиковые окна.
Я дуже довго мріяв про те, щоб у мене в квартирі було тепло і добре.
Я об этом так долго мечтал, чтобы было у меня в квартире тепло.
На фермі дорослим та дітям з інвалідністю намагаються створити хороші умови для життя і розвитку.
Különféle kórházakból keresnek minket olyan ukrán menekült emberek miatt, akiket a kórház kiadna, de gyakorlatilag nincs hova, mert nincs hozzátartozó.
До нас звертаються з різних лікарень щодо українських біженців, яких виписують, але їм практично нікуди йти, бо в них немає родичів, їхній стан такий, що вони взагалі не можуть обслуговувати себе самостійно.
Olyan az állapotuk, hogy egyedül egyáltalán nem tudnának létezni.
Ми піклуємося, зокрема, про пенсіонерів та тих, хто переніс інсульт.
A demenstől, a
Марія Черніхівська, SLAWA TV.